Щасливі батьки – це щасливі діти. Це великий м'яч, бол. З ним працюють вагітні перед народженням, часто використовується в пілатесі. А тут я ще почала використовувати його із клієнтами. З клієнтами, у яких запит стосується емоцій. Наприклад, я не відчуваю ні поганого, ні хорошого, ні великої радості, а також і болю. Така консервація емоцій, вона відбулася здебільшого в ранньому дитинстві, коли акцент у вихованні міг бути на вторинних здібностях, на здібностях про більше про знати, про логіку. Такі клієнти, навіть коли згадують про своє дитинство, то більше говорять про старанність, про обов'язковість, про пунктуальність, про охайність. Мало згадують про зв'язок з тілом, про поглажування, про обійми, про поцілунки, про те, як вони бачили, що батьки, мама з татом обіймалися, цілувалися, ніжність проявляли. Цей м'ячик додає тих гойдань, те, що заспокоює, приносить задоволення. Коли ми працюємо і з усвідомленням, з психікою, і під'єднуємо такий м'ячик, ну, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин на сесії, або і саму сесію можна так проводити. Це про вестибулярний апарат, його розвиток, про те, як він формувався, чи не було збоїв до семи років. Тому в будь-якому разі це корисна штука. Якщо в побуті, то ну, класно його мати. А також можна і замінити це кріслом гойдалкою, наприклад. Крім того, що це дуже приємно, це ще й вам допоможе дібрати те, що, можливо, в дитинстві недоотримали.